Історія більшості мікрорайонів Хмельницького налічує по кілька століть, а то й понад півтисячоліття. Але серед тієї більшості є два, які мають зовсім короткий літопис. Один із них – південно-західний.
Ще 60 років тому не було цього мікрорайону. Ішла вулиця Фрунзе, теперішня Кам'янецька, біля неї були певні будівлі, а далі на захід фактично був вільний простір.
Тут знаходились поля радгоспу, що спеціалізувався на вирощуванні лікарських трав. Фактично вся міська фармація забезпечувалась сировиною з цих плантацій. І що сьогодні виглядає геть неймовірно, тут у вільному доступі ріс опійний мак.
В 50-х роках на полях цього радгоспу вирощували опійний мак. І тоді це не викликало ніяких там розмов, тому що, в принципі, про наркоманію в Радянському Союзі ніхто не знав, або, ну, можливо, чули по радіо, що десь там за кордоном це таке є проблема. Але не звертали увагу на цю рослину зовсім ніякої. А ми знаємо, що вона, безумовно, використовується передусім як в лікарській промисловості і, значить, для виготовлення певних медикаментів. І от саме цей радгосп, ці поля, вони тривалий час забезпечували наше місто, а також нашу область, от саме лікарськими рослинами.
Проте на початку 60-х років минулого століття було прийнято рішення про будівництво нового мікрорайону на південно-західній околиці міста. Першою до перетину з уже існуючим Львівським шосе проклали Тернопільську вулицю.
Вздовж вулиці Тернопільської побудували перше підприємство, 1965 рік хлібозавод, 66 рік радіотехнічний завод, в 69 році завод «Катіон». Ну а в такому умовному трикутнику між вулицею Фрунзе, Тернопільською і Львівським шосе почали вже житлову забудову багатоквартирними будинками.
Хмельницький радіотехнічний завод, або теперішній «Новатор», відразу став флагманом промисловості Хмельниччини. Орієнтований на випуск високоточних вузлів для військово-промислового комплексу, він зібрав у своїх КБ і цехах немало світлих голів. Це були люди з високим рівнем освіти та професійної майстерності.
В 1966 році був збудований радіотехнічний завод. Потрібно сказати, що це було найбільше підприємство нашого міста Хмельницького.
Завод будувався як оборонне підприємство і, безумовно, виробляло різноманітний асортимент продукції для військового комплексу. Ну, передусім, це для військової авіації. Вироблялося навігаційне обладнання, радіоелектронне обладнання. Причому таких аналогів в Радянському Союзі зразків продукції, які вироблялися тут на нашому радіозаводі, не було.
Через кілька років поряд із радіозаводом з'явилося підприємство «Катіон», менш засекречене, але теж дуже наукоємне та розгалужене виробництво.
Це був найбільший в Радянському Союзі виробник конденсаторів. І цей завод теж фактично мав таку монополію і, безумовно, був ну, провідним не лише в своїй галузі, а й у нашому місті. Ну і потрібно сказати, що на радіотехнічному заводі, на заводі «Катіон», на цих двох підприємствах працювало чимало хмельничан, 17 тисяч тільки працюючих. І, безумовно, вже біля цих заводів почали будувати житло.
Так, у трикутнику між вулицями Фрунзе, теперішньої Кам'янецької, Тернопільської та Львівським шосе почали виростати житлові будинки. Стартувавши з хрущовських п'ятиповерхівок на Фрунзе, вони рушили вглиб трикутнику, приростаючи вгору поверхами. Тепер це мікрорайон переважно панельних дев'ятиповерхівок, в яких досі живуть колишні і нинішні заводчани та їхні нащадки.
Також візитівкою мікрорайону став перший вищий навчальний заклад в нашому місті. До 60-х років не було вищого навчального закладу, але в 1962 році відкрили загальнотехнічний факультет Львівського поліграфічного інституту, і саме від нього вже розпочалася історія потім Інституту технологічного обслуговування, а потім вже Хмельницького національного університету, який також розташований в південно-західному мікрорайоні.
Сьогодні першим випускникам першого Хмельницького вишу вже за 70. Вони відійшли від справ. Зате і нині в університеті немало є тих, хто гриз тут граніт науки в 70-ті. Серед них і цей сивіючий, але по-молодечому жвавий чоловік, який пройшов тут шлях від студента Мишка до першого проректора університету Михайла Петровича Войнаренка.
Університет розвивався, і вже в 1967 році він переріс в Хмельницький технологічний інститут побутового обслуговування. Вже було три факультети: і технологічний, і інженерно-економічний. І так з роком за рік кількість студентів збільшувалась аж до Найбільшої позначки це коли було 13,5 тисяч студентів, на сьогодні 8,5 тисяч студентів. Університет сьогодні готує фахівців за 50 спеціальностями. В університеті працює 72 доктори наук, 450 кандидатів наук, доцентів. І він є сьогодні визнаним освітянським науковим центром не тільки нашої Хмельниччини, Поділля, але й відомий далеко за її межами.
Із часів його студентства невпізнанно змінився як сам виш, так і вулиця, на якій він розташований. З'явилися третій та четвертий навчальні корпуси, побудували нові гуртожитки та взагалі весь цей відрізок інститутської довжиною в одну тролейбусну зупинку займає студентське містечко зі своєю інфраструктурою, ботанічним садом та своїми законами студентського життя. Пам'ять про швидкоплинні миттєвості життя зберігає музей історії університету, де зосереджено безцінний фотоматеріал, а також зберігаються трофеї, здобуті кращими спортсменами та університетськими артистами-аматорами.
Загалом нашому музею історії університету є чим пишатися. Тут багато таких безцінних реліквій, пам'ятних знаків, які здобувалися або йшли до нас протягом заснування університету. А це на сьогодні цього року нашому університету виповнюється вже 55 років. І протягом року у нас буває до 20 інколи тисяч відвідувачів. Це неабиякий показник. І я думаю, що це дійсно людей цікавить. Тут, я вже говорив, приїжджають і учні шкіл, і студенти з інших навчальних закладів, в тому числі і гості зарубіжних країн.
Першокурсників сюди водять?
Обов'язково. Після того, як вони ознайомилися, загалом почитали лекцію, вони приходять в музей, розказуємо про здобутки музею, про історію університету, про те, що у нас є, чим ми можемо гордитися, про наших випускників, які здобували, підвищували рейтинг університету, ну і багато інших речей.
Є тут і книга пошани університету, в якій зібрані світлини та біографічні довідки про багатьох людей, що упродовж усіх цих років творили історію та піднімали славу вишу. Крім високих навчальних та наукових досягнень, університет пишається ще й своєю спортивною славою, адже з його стін вийшло 4 олімпійські чемпіони та багато спортсменів світового рівня.
49 разів звучав гімн Радянського Союзу або Радянського Союзу, або України коли наші спортсмени завойовували золоті медалі на різних чемпіонатах Європи, чемпіонати світу, олімпійських. Це дуже ну, так, показник високого рівня. Крім того, наш народний ансамбль «Юність Поділля», він практично об'їздив всі країни Європи і йому аплодували, ну, практично всі на фестивалях і конкурсах аплодували представники всіх країн Європи. Навіть був і в Китаї, їздив з концертом. Ми пишаємо, що з стін нашого університету і вийшла така відома сьогодні співачка Міла Нітіч, колись Людмила Нитичук, і Сергій Костецький, і Олександр Педан, який сьогодні не сходить з Іван Березовський і багато інших таких сьогодні відомих в Україні співаків.
Ще один університетський музейно-виставковий центр створений 5 років тому. Завдяки ентузіазму його творців і дизайнерів тут облаштовано повноцінне і дуже цікаве сховище пам'яті. Не можна сказати, що сюди вдалося увібгати всі технічні досягнення людства. Та й, мабуть, ніхто не ставив перед собою такої амбітної мети. Але тут простежується історія багатьох спеціальностей, за якими сьогодні університет готує фахівців. Тут насправді дуже цікаво. Живі експонати, любовно зібрані студентами та викладачами, вдало доповнені стендами, що містять коротку історію тієї чи іншої науки та її фундаторів. А головне, що все те можна помацати руками або навіть послухати, як от цей старий патефон. Серед цих експонатів є й унікальні, які не часто зустрінеш навіть у музейному закладі з традиціями.
Унікальні експонати, це, я думаю, що всім це цікаво. Це є телевізор КВН-49, перший серійний телевізор, який виготовлявся радянською промисловістю, починаючи з 1949 року. Також телевізори нашого хмельницького заводу «Катіон», перші комп'ютери, перші фотоапарати.
Більшість представлених експонатів вітчизняного виробництва. Колись ця техніка використовувалась тутешніми викладачами і студентами, аж доки не поступилась місцем більш сучасній.
Це вся техніка, яка використовувалася у нас в інституті, в університеті. Колись у нас десь приблизно до початку 90-х років в нашому університеті існував досить такий унікальний обчислювальний центр, який займав площу зали кінотеатру, і там розміщалися дві машини. Це на той час була досить дуже серйозна техніка, і вона вирішувала значні такі задачі. Також чуть пізніше з'явилися персональні комп'ютери типу ДВК-2, ДВК-3, які також використовувалися в нашому університеті.
Мабуть, у Хмельницькому немає іншого куточка, де би компактно проживало стільки молоді. Не випадково одну з вулиць мікрорайону нарекли Молодіжною, тим самим врятувавши її від усіх можливих перейменувань.
В 1960-х роках збудували тут корпуси обласної дитячої лікарні. Ну а потім вже пізніше добудували і пологовий будинок. Зараз це фактично такий медичний у нас комплекс, який саме і лікують дітей, і народжуються тут діти. І проклали вулицю, яка отримала спочатку назву Затонського, а на теперішній час з 1991 року має назву вулиця Хотовицького. Не випадково так перейменували, тому що Степан Хотовицький народився в Красилові в 1796 році, і в 19 столітті це був один з фундаторів акушерства і педіатрії в Російській імперії. І він фактично створив такий перший підручник по педіатрії.
Саме в цьому мікрорайоні 47 років тому з'явився перший у Хмельницькому тролейбусний маршрут. Було це наприкінці 1970 року, тепер уже далекого. Відтоді тут, на Тернопільській, розташоване тролейбусне депо. Щоранку звідси вирушають машини на 19 маршрутів, а надвечір втомлені знову повертають сюди, на спочинок.